Рекордні цифри за останні роки. Прикордонники заявили, що за добу кордон перетнули сто п'ятдесят тисяч українців. Що відбувається та який напрямок найбільш популярний, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, ми переходимо до новин. У Держприкордонслужбі двадцять другого грудня заявили про рекордний пасажиропотік за останні роки. Лише за добу кордон перетнули понад сто п'ятдесят тисяч українців. двадцять третього грудня показники знову підтвердили, втім зазначили, що до України приїхало на десять тисяч громадян більше, аніж виїхало.
Ну, власне, це не рекорд загалом перетину кордону, але якщо говорити е, про час, коли діє воєнний стан, то це е, одні з найвищих показників перетину кордону, які були зафіксовані протягом цих вихідних суботи та неділі. В суботу кордон перетнуло десь сто п'ятдесят тисяч осіб загалом в обох напрямках, як ви казали, це в відсотковому співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. А за вчорашню добу кордон перетнуло сто п'ятдесят чотири тисячі осіб в обох напрямках, але фіксувалася певна перевага на в'їзд в Україну, коли адже на десять тисяч осіб більше прослідувало в Україну, ніж тих осіб, які слідували за межі України. Треба розуміти, що зараз є певна специфіка перетину кордону і функціонування пунктів пропуску, тому і можна говорити, що це один з найвищих показників під час дії воєнного стану, бо до воєнного періоду, звісно, функціонували і аеропорти, були відкриті і пункти пропуску на кордоні з Росією, з Білоруссю, на Придністровському сегменті кордону з Молдовою. І, і тоді показники, звісно, були набагато вищими. Але в той же час, якщо прив'язатися до а, воєнного стану, а, обмеження функціонування пунктів пропуску і те навантаження, яке зараз йде на пункти пропуску на кордоні з країнами Європейського Союзу і на кордон з Молдовою, то звісно, що це такі певно рекордні показники, надто високі показники, бо фактично навіть під час літнього періоду або ж в новорічні періоди попередніх років пасажиропотік тримався десь на рівні ста тридцяти — ста сорока тисяч осіб в такі пікові дні. Зараз за ці вихідні, як я й сказав, ці показники на рівні ста п'ятдесяти тисяч.
Прикордонники зазначили, що зростання фіксують на всіх ділянках, але найбільший пасажиропотік спостерігається у пунктах пропуску на кордоні з Польщею. Нині на кордонах утворилися черги. Прогнозують, що така ситуація буде упродовж усіх новорічних свят. Розповіли прикордонники про те, скільки затримали тих, хто намагався перетнути кордон незаконно.
Ну, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються. І щодня наші прикордонні наряди, наші оперативні групи затримують порушників, відслідковують тих, хто ще на підступах до кордону слідує в бік державного рубежу для того, щоб незаконно в подальшому, в подальшому перетнути. Викриваються схеми, викриваються організатори, посібники, які обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону. Але починаючи з липня, і не виключення є і грудень місяць, фактично йде тенденція виключно до зменшення спроб незаконного перетину кордону. Зараз цьому також допомагають і погодні умови, адже зниження температури, сніг, все це не дозволяє, не дозволяє людям так безперешкодно навіть дістатися до лінії кордону. Ну а власне зниження температури – це і в подальшому загроза для здоров'я та життя людей, бо неодноразово прикордонники виявляли людей, які мали переохолодження, коли обирали для себе такі небезпечні мандрівки для того, щоб перетнути кордон у незаконний спосіб. Але продовжуємо відмічати те, що є відчайдухи, які в тому числі обирають для себе лінію кордону, де вона проходить по, по річкам для того, щоб вплав або намагатися перейти, в тому числі гірські річки, що найбільше несе загрози для здоров'я і життя людей. Бо, до прикладу, річка Тиса, на жаль, вже забрала за час дії воєнного стану близько п'ятдесяти життів людей, які саме у незаконний спосіб намагалися перетнути кордон на, на цій ділянці. І спостерігаючи за тим, що, що відбувається, і аналізуючи попередні роки, то, звісно, що тенденція до зниження буде і надалі. А в той же час з покращенням погодних умов, ну це вже ближче до, до весни, можна очікувати, що спроб незаконного перетину кордону може стати дещо більше.
А кілька днів тому в Міністерстві закордонних справ України заявили, що від початку повномасштабного вторгнення сім з половиною мільйонів українців виїхали за кордон і продовжують перебувати там через війну. Про це сказав міністр закордонних справ Андрій Сибіга під час години запитань до уряду у Верховній Раді. За його словами, тільки у Польщі перебуває мільйон українців. Сибіга розповів, що там перебуває друга за кількістю українська громада.
Я маю на увазі і автохтонна громада українська, і вимушено прибулих громадян України. Ми говоримо про кількість громадян, приблизно мільйон осіб.
Сибіга також заявив, що ем зе ес буде посилювати консульську присутність у Польщі. Зокрема, планується відкриття двох додаткових консульських установ у Жешові та Познані.
Крім цього, міністр вважає, що необхідно створити належні умови для повернення українців. Він наголосив, що потрібна безпека для всіх українців, зокрема достатня кількість систем П П О, відбудоване житло та створення мережі бомбосховищ. А як думаєте ви, що українська влада має зробити, аби повернути людей на батьківщину? Діліться своїми думками у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!